Отож він сказав: один чоловік славного роду відправлявся в далекий край, щоб прийняти царство і повернутись. Покликавши 10 рабів своїх, дав їм 10 мін срібла та й сказав їм: торгуйте, аж поки повернуся. Євангеліє від Луки, 19 розділ, 12-13 вірші. Дарів мізерних в Господа немає, і непотрібних він не роздає. Коли й кому й коли віддати, добре знає, для кожного у нього є своє. Трудись у тому, що тобі відкрито, використовуй вручений талант, старайся вірність у ділі проявити, бо закопати недобрий це варіант. Хтось вміє гарно проповідь сказати, хтось заспіває пісню непросту, а дехто не лягає вночі спати, бо молиться за іншого нужду. А є такі, що вислухати вміють, і з плачучими плачуть час біди, і тішаться із тими, що радіють, дадуть пораду ближньому завжди. Хтось вчить, а хтось старанно головує, а інший то палкий євангелист. Для нас роботи в Бога не бракує, і знає він, у кого який хист. А в когось труд – це пасти стадо Боже, відповідальна праця й нелегка. Не кожен це робити діло може, бо пастир – це найперш за все слуга. Хтось любить так, що про убогих дбає, від всього серця милість подає, а інший ближнього уміло потішає, що той тужити вмить перестає. А хтось на кухні трудиться, як Марта, готує найсмачніший в світі чай, наїдками частує і сестру, і брата, пахучими і смачними зазвичай. Хтось в домі для молитви підмітає і вміє скрізь порядок навести, а інший хати хворих не минає, чиїсь скорботи прагне понести. Господь усім роздав якісь таланти, комусь дав 3, комусь довірив 5. Якщо один, не варто сумувати, лиш не сховай, і Бог ще більше дасть. Дарів мізерних в Бога не буває, в очах Господніх кожен дорогий. За всяку працю він колись спитає, ти ж вірність зберегти в труді зумій. Слава Богу!